Однією з найважливіших особливостей нашого часу є перехід розвинутих країн світу від постіндустріального до інформаційного суспільства, що зумовлює необхідність вжиття невідкладних заходів із впровадження інформаційних та комунікаційних технологій у сфері освіти і науки. Вінницький національний технічний університет, який є одним із лідерів у реформуванні вищої в Україні, здійснив суттєве широке впровадження у навчальний процес інноваційних технологій, основаних на використанні інформаційно-комунікаційних засобів.
Ще одним навчальний процес за північноамериканською університетською системою.
Базовою вимогою для випускника ВНТУ є професійне володіння інформаційними технологіями. В університеті функціонує 82 комп'ютерні класи, створено 1157 навчальних дисплейних місць, 921 з яких підключено до мережі інтернет. В університеті створена система ресурсних центрів інформаційної та науково-методичної підтримки використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховному процесі. Кожний навчальний інститут має кілька мультимедійних екранів. У ВНТУ функціонує Центр інформаційних технологій і захисту інформації. До складу центру входять IT-академія Microsoft, локальна академія Cisco, авторизований тестувальний центр Pearson, авторизований тестувальний центр Prometric, науково-дослідна лабораторія технічного захисту інформації. В університеті працює локальна академія Cisco. Заняття в академії проводяться в комп'ютерних класах із найсучаснішим обладнанням від компанії Cisco Systems.
Значить, при нашому університеті створено локальну академію фірми Cisco, яка дозволяє отримувати нашим студентам не тільки теоретичні знання в галузі комп'ютерних мереж, а й практичні знання. Особливість академії полягає в тому, що фірма Cisco, тобто фахівці фірми Cisco, безпосередньо розробляють навчально-методичні матеріали, навчальні посібники, вони рекомендують обладнання, на якому проводити заняття. Ну, зокрема, ця стойка якраз містить набір обладнання. Це у нас тут значить, маршрутизатори <clears throat> 28 серії, значить, комутатори Cisco Catalyst 2950, значить, на яких, тобто це реально працююче обладнання, на якому студенти можуть виконувати лабораторні роботи. Значить, заняття в цій академії проводяться і для безпосередньо наших студентів, тобто це в навчальний час, в межах навчального процесу тут проходять і лабораторні, лекційні заняття. Крім того, в цій академії навчаються ті люди, які просто хочуть покращити свій рівень, тобто це наші колишні випускники, співробітники різноманітних організацій, це і банківські структури і так далі. Тобто в вечірній час вони проходять і приходять сюди і під керівництвом кваліфікованих інструкторів опановують значить, науку налаштування цього обладнання. Значить, по закінченню Академії Cisco наші випускники, по-перше, отримують сертифікати. Значить, у нас, тобто, є сертифікати про навчання в академії, це верхній ряд. А крім того, вони отримують можливість пройти міжнародну сертифікацію на так званий рівень CCNA. CCNA – це Cisco Certificate Network Associate. Це якраз ось сертифікати наших викладачів, вони середні. Тобто цей сертифікат є міжнародним, він приймається в усіх країнах світа. І, до речі, такі академії, як наша, вони створені, ну, в більше ніж 100 країнах світа. І що головне, що вони працюють за одними і тими ж самими методичними матеріалами, з одним і тим самим обладнанням. Тобто можна сказати, що рівень навчання є.
Комп'ютерні технології використовуються для підготовки фахівців з усіх спеціальностей, при цьому використовується лише ліцензійне програмне забезпечення. Викладачами ВНТУ для навчального процесу тільки у 2010 році розроблено понад 80 програм, на які отримано авторське право на твір в Державному департаменті інтелектуальної власності. У технічному університеті на базі IT-академії Microsoft створено та впроваджено обчислювальний кластер, який використовується науковцями, викладачами та студентами університету. Створений кластер дозволяє на суперкомп'ютерному рівні виконувати високопродуктивні обчислення і вирішувати надскладні задачі, що передбачають розпаралелення обчислень і потребують великих витрат машинного часу та обчислювальних ресурсів.
У Вінницькому національному технічному університеті розміщено обчислюваний кластер, який включає цілий ряд комп'ютерів, що дає можливість розпаралелити виконання задачі на рівні між комп'ютерами. Це надзвичайно потужне обчислюване середовище. Я хотів би сказати, що таких кластерів в Україні всього є кілька, і у Вінницькому національному технічному університеті такий кластер використовується як для навчальних задач, так і для науково-дослідної роботи.
Комп'ютерний кластер використовується створеною у ВНТУ студією 3D-графіки для формування мультиплікаційних фільмів.
2008 року в університеті працює IT-академія Microsoft, де є можливість пройти навчання з близько 200 курсів, які покривають весь спектр технологій компанії Microsoft від операційних систем, засобів розробки високого рівня до серверів різного призначення, системних бібліотек та інших ресурсів. Навчання в IT-академії забезпечують висококваліфіковані фахівці та викладачі університету, які пройшли сертифікацію на найвищі рівні фахівців Microsoft, а також найвищий рівень MCT тренера Microsoft. Завершивши навчання, слухачі IT-академії мають змогу отримати міжнародні сертифікати Microsoft, які на сьогодні є гарантованою перепусткою до престижної та високооплачуваної роботи як в Україні, так і за її межами.
В університеті функціонує науково-дослідна лабораторія технічного захисту інформації, на базі якої виконуються всі види робіт із захисту інформації, в тому числі і державної таємниці, та надаються відповідні послуги фізичним та юридичним особам на підставі ліцензії Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України.
Наприклад, даний пошуковий комплекс всі види радіозакладних пристроїв дозволяє виявити, як працюючих, так і непрацюючих. На цій стороні представлено обладнання для пошуку та сканування відповідно будь-яких пристроїв, які вбудовані в стіни, знаходяться по ту сторону стіни для локалізації чи для діагностування стану приміщення, для його перевірки його звукоізолюючих властивостей і так далі. Вимірювальні антени, як я вже сказав, дозволяють вимірювати, і навіть той самий струмознімач дозволяє повністю проводити аналіз передачі даних в каналах провідного зв'язку.
Центр дистанційної освіти створено в університеті у січні 2004 року з метою підвищення ефективності та якості професійної підготовки фахівців з використанням сучасних інформаційних технологій та індивідуалізації навчання в університеті. Центр дистанційної освіти входить до складу Головного центру організаційного та методичного забезпечення. Основними напрямками діяльності центру є координування розвитку дистанційної освіти у ВНТУ.
У Центрі дистанційної освіти використовується ліцензійне програмне забезпечення провідних комп'ютерних фірм, а також розробляються власні програмні продукти. Роботу центру забезпечують висококваліфіковані фахівці та викладачі. З 2007 року Центр дистанційної освіти є стратегічним партнером ЗАО «Гіперметод», провідним розробником засобів дистанційного навчання в Росії.
Ми знаходимося в лабораторії технології автоматизації процесів в машинобудуванні, в лабораторії, яка оснащена верстатами ЩПК. Це і фрезерний верстат, і токарний верстат, на якому студенти відпрацьовують практичні заняття з різних напрямів. Ну, але ж, звичайно, основне – це набування навиків працювання з верстатами з числовим програмним керуванням. Ці верстати модернізовані, і хоча вони за своїм віком вже Дещо застарілі, але ж електроніка на них сама сучасна, і тому ми можемо відпрацьовувати самі сучасні технології, що студенти в цій лабораторії і роблять.
У Вінницькому національному технічному університеті розроблено ряд оригінальних програмних засобів. Це, зокрема, система моніторингу успішності студентів, програмний продукт, система аналізу навчально-методичного забезпечення, програма для складання розкладу навчальних занять, а також програма для складання тематичних кросвордів, які використовуються в навчальному процесі для тестування знань студентів з окремих предметів та їх розділів.
Комп'ютерні системи управління і автоматики з використанням досягнень сучасної електроніки, інформаційно-вимірювальної, комп'ютерної та лазерної техніки, волоконної оптики є основою для ефективного управління як організаційною та науковою діяльністю, так і технологічними процесами практично в усіх галузях промисловості, сільського господарства, торгівлі. Основні напрямки підготовки студентів – елементна база та схема аналогової мікропроцесорної техніки, сучасні технічні засоби персональних комп'ютерів, найбільш поширені сучасні мови програмування та прикладні програмні системи, засоби автоматизації проєктування та програмування, системне програмування, мікропроцесорні системи управління та автоматики, принципи побудови інтелектуальних комп'ютерних систем та нових інформаційних технологій, переважно пов'язаних з інтернет.
Це відлагоджувальна плата, на якій знаходяться вже два мікроконтролера Texas Instruments, теж MSP430, але більш складної конфігурації. Аналогічний принцип, як ви працюєте з сенсорною панелью на даному платі, під екраном знаходиться ємнісна сенсорна панель. Тобто ви можете в навчальному процесі вивчати найсучасніші технології, які використовуються в мобільному зв'язку, в комп'ютерах і так далі.
В лабораторії електрогідропневмоавтоматики Інституту машинобудування і транспорту студенти навчаються методам проєктування, конструювання і моделювання засобів автоматизації виробничих процесів. В цьому класі студенти мають можливість пізнати і випробувати свої наробки і змоделювати на комп'ютері роботу автоматичних систем.